Це неймовірно, це потужно, це прекрасно. І я не можу про це мовчати. Я вас запрошую відсвяткувати разом зі мною дуже потужний енергетичний момент відкриття Брам Лева. Да, ми чекали цього моменту цілий рік. Це відбувається лише один раз на рік, коли над небосводом, коли сходить сонце, сходить друге сонце, яке собою являє зірку Сіріус. Зірка Сіріус – це не просто якась зірка на небі, це найяскравіша зірка, яку ми можемо бачити просто так. Сонце духовне, як енергія Сіріуса, яка поєднує нас з вищим духовним потенціалом, божественним архівом, базою знань, які передаються нам сюди на землю. І через сонце, через нашу свідомість, через нашу присутність, через наше тіло ми можемо прийняти цю енергію, цю інформацію на благо кожного і для реалізації намірів, які ви поставите перед собою. Портал Лева – це про виклик, це про поклик, це про бажання, це про наміри, які є всередині вас, як, знаєте, такі вже сформовані образи, вже сформовані програми, ідеї, які ви вже прописали, можливо, проекти, які вже існують, але їх треба запустити, дати туди енергію, щоб те, що ви хочете, може бути тема відносин, тема відносин з грошима, тема відносин з партнерами, тема відносин з бізнесом, тема відносин з Богом, тема відносин з самим собою. Бо духовна енергія, вона проходить крізь все. І наша задача, прийнявши цю енергію, увійти в велику синергію, велику гармонію, на цю частоту піднятись, щоб прийняти ті послання, ту енергію, ті сенси, які будуть передаватись для кожного з нас. І завтра я проведу в особливому моменті, да, дня саме ту практику, саме ту медитацію, яка буде створюватись прямо в процесі, да, як енергетична практика, як така медитативна практика, жива практика. І я, як провідник, як енергопрактик, як астропсихолог проведу цей потік для кожного з вас. Я вас запрошую приєднатись. Простір відкритий, енергії вже дуже багато. І для кожного з вас. Я буду рада послужити на благо трансформації колективної свідомості і переходу, колективного переходу нас на нову частоту, на нову вібрацію в обіймах Бога, на рівні Творця, дати собі шанс. Приєднуйтесь. До зустрічі!